Добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, шосте грудня. В ефірі я, практикуючий психолог Вікторія Сігаєва, тренерка з успішного мислення. Ми сьогодні з вами дуже стисло, предметно, але водночас ємно і об'ємно будемо говорити про мотивацію і системність. Що таке мотивація і чому я вважаю, що частіше за все ваша мотивація знищує ваш результат. І чому варто прагнути саме системності як такого ключового пального у житті, який дозволяє створити ті результати, які ви хочете. Добрий ранок, дуже-дуже рада вас бачити. Давайте домовимося, ми дуже активні, швидкі, бо <laughs> в мене далі терапія і я вже запізнююсь. Запізнилася до вас, але нічого. І так, дивіться, що таке мотивація? Скажіть мені, будь ласка, чи було у вас таке, що ви чимось замотивувалися, зарядилися, така думаєте, ей, зараз запущу курс, бізнес, Інстаграм, не знаю, збільшу свій дохід, почну життя там з чистого листа, піду в тренажерку, займуся харчуванням, будь-що. І через декілька днів ви відчували, що а, ну, все, <laughs> нічого не вийшло з цього. Тобто це буквально запалу цього вистачило там на два-три дні. Можливо, ви навіть один раз щось зробили, але після цього все, поплило, нічого не пам'ятаю, наче не я, все як в тумані. А, у мене дівчатка деякі, які там, знаєте, тригернулися цим успішним успіхом, тригернулися тим, що хтось там легко заробляє в цьому ж інстаграмі, вся ця пропаганда, і кажуть, все, я запускаю курс, я запускаю вебінар. У кращому випадку на один раз їх вистачило, після цього все, більше жодних спроб, і дуже важко себе підняти. От коли таке відбувається, ви пишете, сто разів було, я дуже часто, я вас чудово розумію. І це якраз ота історія, напевно, буду вам трішки сьогодні малювати, тому що, ну, щоб була так у вас візуальна, да, частина. У нас є мотивація, а видно? Ну так, трішки, да, воно розмито. У нас є мотивація, і мотивація – це як сірник, який розпалює дрова. От ми їх розпалили, клас, ми задоволені, да, все супер. І мотивація, вона йде вгору, трішки, трішки нас виводить а, вгору. Далі, далі, от уявіть, да, дрова перегоріли. Що далі? А нічого далі. <laughs> Далі нічого. І коли а, наші дрова перегорають, нам потрібна системність. Я так намалюю, у вас має бути зеркально добре. Системність. Системність Це єдине, що вам може дозволити рухатися і грати вдовгу. Да? Те, що я завжди кажу, я людина, яка любить довгострокові результати. Не тоді, коли ви в моменті щось там зробили запуск, отримали якийсь позитивний фідбек за свою роботу, там разово, да, там, не знаю, заробили класно, разово. Я за те, щоб, і я топлю, да, за те, що у вас мають бути стабільні, успішні результати довгостроково. Тоді в цьому має сенс. Тому що разово щось вистрілити, да, разово за рахунок мотивації свернуть гори достатньо легко. Дуже складно це робити на регулярній основі, постійно, довгостроково, щоб у вас був класний результат довгостроково. Тоді ви стаєте успішною людиною, тому що разово вистрілити і все, да, і перегоріти – це не складно, це дуже легко і просто. І багато людей, я зараз дивлюсь, що потрапляють у таку ловушку цієї мотивації, коли там приходять: ой, у мене немає мотивації, у мене немає настрою, я там планувала собі піти в тренажерну залу, але прокинулася, у мене там голова болить, нога болить, настроєння нет і так далі. І, відповідно, що ви маєте з цього розуміти? Що мотивація – це емоція. Вона ненадійна. Мотивація – це оцей, оцей стан: клас, я теж так хочу, я теж так можу, я теж так зроблю, зараз все, я замотивувалася, зараз я вивчу цю англійську, зараз я зроблю свої фігурки лялечку, зараз я займуся харчуванням. Робимо пару кроків, все, далі нічого не, не відбувається. Чому мотивація нестабільна? Давайте поговоримо. До речі, напишіть, будь ласка, хто у вас, хто з вас теж є такий більш за мотивацію женеться. Я такою раніше була, я, я, до речі, дуже несистемна людина. Оця С – це напрацьоване, да? Це гарна новина, що оця системність, вона напрацьовується. Це круто. Да? Тобто такого немає, що ви народилися несистемною і зараз все, ви приречені на невдачі. Ні. Якщо ви людина, яка більше орієнтується на мотивацію, вам потрібно, щоб вас надихали, підтримували, щоб у вас був гарний настрій, щоб ви бачили там або відчували якийсь там поштовх всередині себе. Оце все, якщо ви така, це не означає, що ви не можете стати системною. Просто ця мотивація, вона а, вас не просуне довгостроково вперед. О, дякую, Олена, ви така чесна. Я шукаю, беруся, потім виграю на півшляху. О, оце ота історія. Якщо ви дивилися, дивилися мій етер про дитину і дорослого, передивіться, будь ласка, якщо не дивилися, подивіться. А, оце системність і мотивація, це перегукуються із внутрішньою дитиною і дорослою позицією. Тому що дитина наша внутрішня, вона якраз як мотивація відповідає за оце «ей, зараз, за мрії, за от це таке паливо всередині, вогник, такий клас, хочу, да, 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 це воно».
А системність – це коли ви підключаєте інші ресурси, більш такі тверді всередині себе. Ми зараз про це поговоримо, що таке системність. От, і відповідно, це от якраз про дорослу і дитину. Да? Дитина відповідає за хочу, за бажання, за мрії, за оце м-м, клас. А дорослий доводить це до кінця. І тому, відповідно, те ж саме у нас з мотивацією і системністю. Тобто, дивіться, чому мотивація нестабільна, чому до неї, на неї погано спиратися. Да? От, як Олена написала, дякую їй дуже, що беруся, шукаю цієї мотивації, потім вигораю на півшляху. Якщо ви така людина, то ви маєте розуміти, що а, у мотивації емоційна природа. Тобто ви сьогодні вау, а завтра будь-яка зовнішня обставина вас вибиває. Коли ви тут, да, коли ви спираєтеся на мотивацію, коли ви шукаєте її, коли ви думаєте, що без мотивації я там не зможу досягнути. Відповідно, емоційна природа. Далі, вона не дає гарантій, да, мотивація не дає гарантій, тому що <laughs> вона, на жаль, не завжди з'являється, коли вона нам потрібна. Ну, умовно. От я вчора сіла писати інтенсив, який я буду проводити наступного тижня, і, до речі, вас всіх запрошую, якщо хтось є тут, хто ще не приєднався, то скористайтеся цією можливістю. Я буду проводити дванадцятого-тринадцятого грудня онлайн-інтенсив, я їх проводжу, ну, просто вкрай рідко, іноді там раз на рік. То це якраз ми будемо працювати над тим, щоб всередині себе напрацювати оту опору, системну опору, на яку ви можете потім спиратися. Так от, я вчора сіла писати цей інтенсив, і я розумію, що ну, от в моменті сісти і почати писати, в мене починається от це, знаєте, зудіння. Так, щось я проголодалася, піду відкрию холодильник, так, треба там піти розчесатися, а, я ж в стиралку не закинула речі, а поки є світло, треба піти закинути, потім ти там відволіклась на що, потім відкрила Інстаграм, пот... коротше, і от, ну, кому це знайомо, що коли вам тут і зараз потрібно зробити щось важливе, да, съесть лягушку, да, тобто зробити якусь, ну, об'ємну е, роботу, яку потрібно зробити, ви розумієте, що за вас її ніхто не зробить. У нас починається вот это вот, вот это вот все, перефокусовка. Це теж, до речі, якщо ви зараз згадаєте маленьку дитину, вона так виглядає. Да? Дитину, якщо посадити робити щось е, таке, що їй не дуже, наприклад, подобається, то вона почне в носу ковирятися, відволікатися, там собачка побігла, там у вікно подивилася, там просто откинула голову, завтикала. Тобто це дитяча поведінка. Я хочу, щоб у вас відбулася сьогодні така сцепка, що мотивація – це все ж таки про дитину. Тому покладатися. Ви ж не можете дати дитині суперважкі якісь завдання, серйозні, а тим більше завдання, за які там, да, така відповідальність, наприклад, гроші, да, ваша робота, ваше ім'я, там, ну, тобто будь-що, ви не дасте це дитині, ви це маєте зробити як доросла. І от так само некоректно перекладати на мотивацію, бо мотивація не дає гарантій. Далі, насправді, це не очевидно, але людина, яка постійно шукає мотивашку, вона насправді втомлюється, втомлюється від цього натхнення, виснажується. Тому чому? Зараз поясню. Тому що це таке, знаєте, постійний штучний заряд. Тобто мені постійно потрібно щось, щоб мене змотивувало. Це, знаєте, от як лампочка перегорає умовно. І, відповідно, якщо ви постійно шукаєте зовні, що ж вас змотивує, якийсь такий відосик або прямий ефір, який вас змотивує, і я зараз почну будувати життя по-новому, ви можете відстежити, що ви реально втомлюєтеся, втомлюєтеся. А тут важливо розуміти, що системність, на відміну від мотивації, це коли ви дієте незалежно від настрою та обставин. І в цьому величезна перевага системності. І я прям дуже сильно топлю за нею. Просто, знаєте, як мені кажуть, що я продукт свого продукту, то є правда, бо я супер несистемна. Тобто я така людина, ну я вам приклади, приклади чесні, да, наводжу і про себе, але це виховується. Да? Тобто це виховується, я в собі теж це виховала, я цьому вчу своїх дівчат, хоча це дуже важко. Я бачу, чим така от більш розфокусована, ну, у мене багато учениць, да, от вони приходять, я вже можу там простежити по фразам, про, по тому, як у них день відбувається. Якщо людина от така от все, розпливаюсь мислю по древу, розфокус, мотивашка ти де, немає настрою, що мені робити. Таким людям дуже важко, але це реально, тобто реально накачати свою системність. Олена пише, так і є, шукає, а потім недостатньо енергії на втілення. Абсолютно точно, звісно, тому що вам же постійно, ну, типу, енергія на втілення – це якраз про системність, да, це дія. Мотивація, вона більше дає вам палива, щоб, от, от мені дуже подобається метафора, те, що я сказала, да, запалити дрова, але вони швидко перегорають, а вам далі потрібно оце полум'я, да, підтримувати. А підтримувати можна лише через системність. Основні принципи системності. Основні принципи. По суті, це ритуали і звички. У мене, я не пам'ятаю коли, позавчора, здається, був етер про звички. Подивіться, дуже-дуже класний. Тобто, по суті, дивіться, вам же не потрібна мотивація почистити зуби. Ну, якщо у вас там не депресія, да, то для більш-менш здорової людини то почистити зуби не є проблемою, ми це робимо на автоматі, навіть не замислюючися. Оце дуже велика перевага самозвичок. От ми коли в ефірі говорили про свої звички, дівчата писали про свої класні звички, коли, наприклад, ти прокидаєшся, слухаєш медитацію, або прокидаєшся, одразу робиш руханку, да, якусь фізичні вправи. Хто там, не знаю, обов'язково протягом дня читає книжку, тобто у, у, у когось це щось своє. І оці ритуали і звички – це і є системність. Да? Хтось собі зробив просто ритуалом і звичкою, наприклад, бігати. І людина без цього бігу не може. У мене а, був клієнт, який, а, нам було важко дуже розкачати його, а, він взагалі отрицав, да, будь-які фізичні вправи, і ми почали з того, що він просто почав ходити в пар, в парки гуляти, да, хоча б з чого, що йому було найпростіше. І через деякий час це перетворилося в те, що він жодного дня не може провести без десяти тисяч е- кроків. Жодного дня. Уявіть, від людини, яка відмовлялася від цього всього, заперечувала, казала, що це не для мене, я ніколи не буду це робити, взагалі не бачу в цьому сенс, через те, що впровадив це як звичку, зараз має такий потужний результат. Ну і я не буду, да, зупинятися на тому, наскільки це круто, наскільки класно м- це буде давати результати на здоров'я, на стані, на роботі мозку. Так, добрий ранок, Людмила, добрий ранок, Галина. Зрозуміло, да? Тобто це ритуали. Далі, це план. Системна людина точно знає, що їй робити. Завжди. Немає такого дня, що ви не знаєте, що у вас сьогодні, чим ви сьогодні будете займатися, які у вас плани. Тобто системна людина завжди розуміє, що у неї на сьогодні заплановано. Перше, друге, третє. Це важливо. Далі, маленькі кроки. А, і тут, знаєте, мені дуже сильно подобається фраза «Не треба вам бути героями». Не героєм потрібно бути, потрібно щодня створювати прогрес. Що це означає? Це означає, що вам не треба сьогодні, не знаю, там, запускати продукт терміново, починати вести особистий бренд терміново, срочно там схуднути на десять кілограмів, а щось там, у кого які там цілі, да, <laughs> у вас там, не знаю, партнера знайти, от тут і зараз. Важливо щодня створювати прогрес, тобто це оці маленькі кроки. Да? Я не знаю, чому люди так знецінюють оці маленькі, ну я знаю чому, тому що мозок старається, <laughs> щоб ми не рухалися далі. Але от насправді це фантастичний, ем, фантастичний інструмент. Фантастичний інструмент. Якщо ви почнете маленькими кроками рухатися до своїх цілей, ви побачите, де ви будете через там півроку.
Просто наш мозок такий, що він, йому здається, о, півроку, я ж хочу тут і зараз. Це от якраз про чарівну пігулку, да, про яку ми казали, що людині хочеться чарівну пігулку. Чарівних пігулок не буває. Якщо казати про мій інтенсив, який буде, то ми будемо вчитися створювати ваш внутрішній стан, внутрішню опору і діяти. І це буде ваша така формула, на яку ви будете спиратися постійно. Да? Тобто кожна з вас вийде із чіткою своєю формулою, що мені потрібно зробити, щоб досягнути бажаного результату. Да? Тобто це важливо розуміти, бо це не чарівна пігулка в класичному розумінні, да, що ви тут зараз пройдете один інтенсив, і все ваше життя кардинально зміниться. Такого не буває, але ви отримуєте сто відсотків таку базову опору, на яку ви зможете спиратися і йти легше створювати свої результати в житті. Далі, результат. Системність забезпечує результат. Результат не тут, не від мотивації, результат від дій. Результат від дій, а не від натхнення. Зрозумійте це. Не натхнення потрібно шукати, а потрібно, те, про що я казала, да, випрацьовувати в собі системність для того, щоб створювати результат. Це важливо. Бо мотивація і натхнення вам результати не створить. Напишіть мені, будь ласка, що ви згодні, не згодні, що взагалі думаєте щодо цього. От, я прям собі випис, виписала, що успіх залежить не від того, як ви вмотивовані, а від того, що ви робите. Не те, як я вмотивована, а те, що ви робите. Саме дії. А дії вам гарантує системність. Ви коли системно, маленькими кроками, користуючись звичками, ритуалами, планом, коли ви системно робите маленьку дію, ви приречені на успіх. Чому система виграє, да, у порівнянні з мотивацією? Тому що це передбачуваність. Що це означає? Що ви, по суті, контролюєте цей процес. Чому ці всі мотивашки, да, от це от все, це класно, це дає, ну, певний стан. Да, я не, у жодному разі не кажу, що м- це погано, це окей, але на це спиратися не можна. Тобто створювати результати за рахунок мотивації – це дуже погана ідея, чесно. От, тобто, коли у вас є система, у вас є передбачуваність, і ви контролюєте цей процес. І, відповідно, ви не покладаєтеся на емоції, тому що, нагадую, мотивація – це про емоції, це про Клас, да? Ви контролюєте, така твереза голова, тверезий підхід, де ви можете управляти цим. Далі це стійкість. Системність гарантує вам стійкість. Про що це? Ну, наприклад, от, е, <laughs> як мені дівчата кажуть, от ми іноді заходимо, да, а у вас там буває, буває, тільки включаєш ефір, і там буває там п'ять людей. А, і я знаю, що багато хто демотивується від цього, да? Ну, типу, вийшла в ефір, або там я заходжу до інших експертів, у них реально дофіга підписників, а приходять там на десять-п'ятнадцять людей а, на прямий етер. І я чудово розумію, як жива людина, як жива істота, я чудово розумію, що це може демотивувати. Але якщо ви ось тут, якщо ви тренуєте свою системність, то вас це не демотивує. Ви продовжуєте робити те, що ви робите. Мене не демотивує мало людей, мало лайків, не знаю, відсутність коментарів, навіть коли ви ігнорите, <laughs> я вас ставлю якісь питання, ви не відповідаєте. Мене це не демотивує, да? Я можу там, ну, якось вас включити, попробувати, да, ще щось, ну, типу, там, змінити якусь стратегію, але сказати, що від цього я скажу, все, не буду вести цей Іnstagram, да, або, наприклад, не знаю, вийшла з продажами, а не купили, все, це не моє, я не буду, ну його нафіг. Ні, ви а, просто повертаєтеся до системи і продовжуєте робити те, що ви робите. Тому я постійно вам топлю, що ваші гроші, ваші класні результати, ваш масштаб не від зовнішніх обставин, не від кількості підписників, не від удачної реклами у блогера або ще когось і чогось, а від вашої внутрішньої опори. Тому приходьте, будь ласка, до мене в роботу вчитися цю опору напрацьовувати. Далі, чому система виграє? Це прогрес. Система вам забезпечує регулярні кроки. І це найголовніше. Коли ви переключаєтеся на системне таке мислення, розумієте, як це працює, то вам воно дає регулярні кроки. І це основне. основне. І так, що у нас має бути? Так, мені треба вже, я запізнююсь. Що у нас має бути? У нас має бути дуже чітка мета. Що таке чітка мета? Це не я хочу бути здоровою загалом, а конкретно я три рази на день займаюся там фізичними вправами або ходжу в тренажерний зал. Розумієте різницю? Я хочу бути здоровою і я роблю перше, друге, третє. Далі. Дуже е, чіткі завдання в контексті своєї мети. Дуже чіткі. Не я маю записати проект, не я маю там е, запустити там цей особистий бренд, а конкретно, що я щодня виділяю одну годину на то-то, то-то, то. Да? Тобто дуже конкретизовано. Тому що коли у нас оці загальні фразочки, мені треба, Я зараз створюю щось. Це ні о чому. Ваш мозок вас обманює. Знайте про це. Це оте, е, вашої мотивації надовго не вистачить з таким підходом. А, і далі... Угу. І далі це а, така ваша, м- як сказати, беззупинна, те, що ми говорили про е, цей. Все, потерялась, я потерялась. Про звички. Да? Тобто ви формуєте за рахунок цієї системності просто щоденні звички. Ви розумієте, що маю я настрій, не маю, замотивована, я не замотивована. Це моя, це стає моєю звичкою. І побачите, де ви будете через півроку, рік. Так, читаю, згодна, згодна, мрії помножені на дії, це мій девіз по життю. Дуже класно, Наталя. А мені здавалося, що коли мотивація, є розуміння, куди рухатися, тоді можна його розвернути. Ну, ви ж бачите, ви ж сама кажете, я на півшляху зупиняюсь. Системність. Знову таки, бачите, мотивація, те, що я вам казала, це дитяча, це дитяча історія. І дуже хочеться за рахунок мотивації досягати. Ви не досягнете за рахунок мотивації. Тому що вона нестабільна, це емоційна складова. От уявіть, давайте зараз я вам намалюю два образи. Уявіть емоційну людину і, і, і друга людина з таким холодним розумом, стримана, системна. Да? Хто дійде до цілі? У них у кожного, да, однакова ціль, їм треба дійти. Емоційність – це розхитаність, це хочу, не хочу, можу, не можу. На це не можна спиратися. Системність та дисципліна – це різні поняття. А, по суті, я б сказала, що дисципліна складова системності. Системність – це більш таке обширне поняття, загальне, да, як така система. А дисципліна – це складова цієї системності. Дисципліна – це, по суті, поведінка, да? А якщо казати про слово системність, воно таке більш загальне. Стримана перша. Ну, от бачите, ви сама відповіли собі на питання чомусь, да? Тому що десь ви підсвідомо розумієте, що розхитана емоційна людина, вона завжди програє. Да? Я ж кажу, вона сьогодні да, завтра ні. Сьогодні вона хоче, завтра не хоче. А системна стримана, вона собі, знаєте, вона нічого не бачить, крім цілі. І вона до неї йде. За рахунок вашої системності проводити ефір, у мене з'явилася звичка стояти дві хвилини в планці, вдячна. <laughs> Наталя, супер. Це прям треба за, заскрінити.
О, дуже прикольно. <laughs> Дякую, бачите, як круто. От проводиш прямі ефіри щодня, думаєш, да, що, можливо, чотирнадцять-тринадцять людей, думаєш, нічого такого, а періодично дійсно пишуть люди, що прям змінюють якось своє життя, мислення, підход до себе. Це прям дуже-дуже для мене важливо і цінно. Дякую, що ділитеся цим, дякую, що дієте. Да, насправді, в прямі ефіри, якщо сказати так чесно і відверто, одна із цілей – це була прокачка моєї системності, тому що я вам казала, що я не системна людина, і для мене прокачати, тобто я штучно беру і прокачую цей м'яз, доводячи іншим, що це можливо. Да? І, як я кажу, щоб я була за там тренер, експерт, наставник, якщо б я не робила те, чому навчаю, я цьому навчаю. І, звісно, я маю сама це впроваджувати в своє життя. Все, я вам дуже-дуже дякую. Я бачу, тут є дівчатка, які вже йдуть на інтенсив зі мною дванадцятого-тринадцятого грудня. Якщо ви ще не там, то, будь ласка, от прямо зараз можете зайти в сторіс, там є посилання, бо я ще не встигла змінити прайс. Сьогодні буде підвищення ціни, от я зараз звільнюся, і ми це все зробимо, організуємо. От, тому скористайтеся такою можливістю і зайдіть попрактикуватися, да, зробити саме практичні такі зміни, прокачати себе, свою опорність, своє мислення, вміння за рахунок мислення управляти ним і вміння за рахунок мислення досягати більшого. Все це ми будемо з вами два дні зі мною практикувати. Тому, будь ласка, заходьте і до зустрічі вже в прямому етері в понеділок. Всім гарного дня і приємних вихідних. Пока.